Високоінтенсивна магнітотерапія в санаторії "Гірська Тиса" представлена рядом процедур. Перш за все, це текар-терапія, MicroWave-терапія і shortwave-терапія. Текар-терапія – це унікальний метод лікування суглобів і хребта. Даний метод спрямований на усунення болі і поновлення природного об'єму рухів. Текар-терапія – це електромагнітна хвиля, яка проникає глибоко всередину. Вона достигає глибинних структур тої ділянки, яку ми лікуємо. За рахунок цього збільшується мікроциркуляція і електромагнітна енергія перетворюється в теплову енергію. Це процедура, яка поєднує в собі теплову, електричну і магнітну енергію.
Мгм.
Перед проведенням процедури пацієнту призначається консультація лікаря, на якій визначається проблемна ділянка. Процедура безболісна, не потребує додаткової підготовки. Проблемна ділянка обробляється кремом-провідником, текар-кремом. Далі медсестра бере в руку електродик і на протязі п'ятнадцяти хвилин масажними рухами обробляє цю діляночку. Поступово наростає тепло, максимальним стає в кінці процедури і тримається ще певний час після процедури. Пацієнт відчуває приємне глибоке тепло, за рахунок якого покращується рухливість, знімається біль і відновлюється рух в хребті, в суглобах. Курс лікування текар-терапією може бути від п'яти до десяти процедур. Процедуру можна проводити на одну або дві діляночки одночасно. Процедура добре поєднується з іншими процедурами в санаторії. Для досягнення кращого лікувального результату добре поєднувати з комп'ютерною тракцією хребта, з ударно-хвильовою терапією, з голкотерапією, карбокситерапією, курсами лікувального масажу, а також реабілітаційними процедурами. Shortwave і MicroWave-терапія – це схожі за принципом дії процедури. Відмінність полягає в глибині проникнення електромагнітної хвилі. Закладена в апарат комп'ютерна система дозволяє точно підібрати параметри лікування залежно від індивідуальних потреб пацієнта.
Мгм.
Показанням для проведення високоінтенсивних електромагнітних процедур є захворювання хребта, патологія дисків, грижі дисків, протрузія дисків, радикулити, захворювання суглобів. Можуть лікуватися колінні суглоби, плечові, гомілкові суглоби, ліктьові, кистьові суглоби.
Мгм.
Дуже добре проводиться шортвейв-терапія при діабетичній полінейропатії. Вона знімає печію, знімає затерпання. Добре при тендінітах, подагрі. Мікровейв-терапія проводиться добре при захворюваннях бронхолегеневої системи, захворюваннях лор-органів, а також захворюваннях внутрішніх органів, гепатити, холецистити, панкреатити, простатити.